Всім доброго дня, всіх привітав. Сьогодні 16 серпня 2023 року. Ось іще одна новиночка в моїй колекції. Сорт зі Сполучених Штатів отримав. Сорт яблучка Ред Мак. Дуже цікаве яблучко. Бачите, набуває під сонечком такого забарвлення. Я так розумію, по спостереженням прошлого року стає, бачите, такого кольору, більш до чорного вже схоже. Це клон, таке яблучко, багато хто знає, сорт Макінтош канадської селекції. І ось один із клонів, спуровий сорт Ред Мак. Є ще в мене в колекції Ультрамак. Сподіваюсь, на наступний рік зніму відео про цей сорт. Ред Мак взагалі, як і Williams Pride, дуже цінується за колір, за смакові якості. І, звичайно, дуже цінується на ринках, в супермаркетах Сполучених Штатів. Ну і сподіваюсь, в найближчий час я навіть декілька разів бачив, як вже в нас на ринках його продають, не знаю, звідки везуть. Але сорт дуже-дуже, як самі бачите, загружений. Це в мене так гілочка одна і друга привиті. Бачите, яка загрузка у Бая Маріси червоном'ясого яблучка поруч. Є люди питають, зніму відео про Баю Марісу, красуні. Так що зараз ми його продегустуємо, цей сорт Ред Мак, і будемо знати взагалі, що то є. Ось отакий він. Бачите, теж пруїновий наліт. Знімаємо. Яблучко ось таке бомбовське, десь приблизно теж до 200 грам. Чудове. Зараз ми його розріжемо, скуштуємо, але ще лежкість цьому яблуку десь приблизно місяць-півтора, це точно буде, можна буде ним торгувати, якщо хтось буде собі думати садити його в комерційних цілях. Ось я його розрізав. Дуже, дуже-дуже духмяне, дуже, прям, як знаєте, сам Макінтош. Хто знає, знаєте, чимось дуже схожий, як от Delicious, отакий у нього запах. Аромат просто безподобний. Я вам так скажу, Ред Мак, він більш ароматніший, чим Williams Pride. Чим Williams Pride. Ну що, зараз ми його спробуємо скуштувати. Ось бачите, воно вже починає цукритися, напевно, під сонечком.
Дуже-дуже смачне. Супер солодке яблучко. Дуже, дуже сподобається, особливо хто любить осінні яблучка, практично без кислоти. Дуже-дуже солодке і хрумке. Дуже раджу. Ось такий він. Ред Мак. Кого цікавлять живці, звертайтесь. Є навіть декілька саджанців. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Всім миру, до нових зустрічей, друзі.